Вирок підозрюваному у державній зраді кропивничанину оголошували у Кіровському районному суді міста. За даними слідства, він збирав дані про лікарні, підприємства критичної інфраструктури, військові об'єкти області, передавав їх російським спецслужбам і за це отримував гроші, сказав прокурор Володимир Лещенко.
Співпраця розпочалася з 25.05.2023 року. Погодився на співпрацю з представниками країни-агресора, про що написав відповідні повідомлення в соціальних мережах. 26.05.2023 року надіслав представникам країни-агресора повідомлення з координати військкоматів та графіком їх роботи, також номер банківської картки для отримання грошової винагороди.
Затримала обвинуваченого 25 червня минулого року СБУ, коли, зі слів прокурора, він зробив 4 відео та одне фото військової частини.
Суми різні від 500 гривень до 1300. Мобільні телефони Samsung Galaxy A04 та Samsung GT i9300 з 07.06.2023 року знаходились поруч. Цей доказ спростовує версію сторони захисту, зокрема обвинуваченого про те, що він знайшов мобільний телефон саме в день затримання.
Свою провину підозрюваний не визнає.
Треба довести мені, що це номер представника держави-агресора або організації. Неналежний доказ переводу коштів, там я теж нічого не зрозумів. Там кошти як йшли, йшли, ну, а де там факт того, що пересилала мені якась іноземна держава. І чому мене не на аналіз, на експертизу не визивали психіатричну? У мене черепно-мозгова травма, я частину пам'ятаю, частину не пам'ятаю.
Адвокат системи безоплатної правової допомоги Юрій Бондаренко сказав, що його підзахисний не вчиняв державної зради та просив змінити обвинувачення на статтю про поширення інформації про Збройні сили, за що загрожує від 5 до 8 років в'язниці.
Його дії за умови доведеності його вини повинні кваліфікуватися за частиною 3 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України, відповідальність за який менше, ніж за інкримінованою йому статтею.
Вислухавши учасників, колегія суддів ухвалила рішення.
Визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у вигляді 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна, яке йому належить. Маєте право звернутися з клопотанням до Президента України з клопотанням про ваше помилування.
Обвинувачуваний сказав, буде оскаржувати рішення суду.
Як рішення прокоментуєте?
Несправедливо.
Зі слів судді, апеляцію на вирок суду можна подати протягом 30 днів. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.